Народ, всім привіт! З вами Юра і ви на каналі Огляд UA. Я хочу вам сьогодні розказати те, що незадовго до масштабної виставки CES 2017 в Las Vegas виробник Samsung Electronics не витримав та представив аж три нових смартфона. Дані смартфони відносяться до категорії Galaxy A, які вийшли вже з оновленням всього як і дизайну, так і начинки. Це в нас Samsung Galaxy A3 2017, A5 і A7 також 2017 року. Ну що ж, зараз ми детальніше про них поговоримо. Поїхали!
Кешбек-сервіс Letyshops дозволяє економити на покупках більше як в 700 популярних магазинах, а розширення Google Chrome нагадає про ваш кешбек. Як отримати преміум аккаунт в подарунок, дивіться в описі до відео.
На кілька днів раніше, ніж очікувалось, компанія Samsung Electronics представила нові моделі серії смартфонів Galaxy A, що підтримують LTE категорії 6. Це модель Galaxy A7 2017 року з екраном Full HD Super AMOLED з розміром 5,7 дюймів. Також модель Galaxy A5 2017 року з екраном Full HD Super AMOLED з розміром 5,2 дюйма. Ну і наймолодша модель у нас Galaxy A3 2017 року з екраном HD Super AMOLED з розміром 4,7 дюйма. Характерною рисою всіх трьох моделей став корпус з 3D скла і металу. Нові смартфони серії Galaxy A підтримують платіжний сервіс Samsung Pay. До нововведень можна віднести функцію «Завжди активний екран», що дозволяє переглядати час події в календарі і непрочитані повідомлення, навіть коли смартфон перебуває в спячому режимі. Ще одне важливе нововведення – ступень захисту від води і пилу IP68. Старша модель працює під управлінням процесора Exynos 7880, що працює на тактовій частоті 1,9 ГГц. Процесор Galaxy A5 теж працює на частоті 1,9 ГГц, а процесор Galaxy A3 2017 на частоті 1,6 ГГц. У всіх випадках це восьмиядерний процесор ARM Cortex A53. Об'єм оперативної пам'яті складає 3 ГБ, у молодшої моделі 2 ГБ. Обсяг флеш-пам'яті дорівнює 32 ГБ, у молодшої моделі 16 ГБ. У всіх випадках підтримуються карти пам'яті microSD об'ємом до 256 ГБ. Смартфони Galaxy A7 і Galaxy A5 оснащені основними і фронтальними камерами дозволом 16 мегапікселів. Молодша модель має основну камеру дозволом 13 і фронталку дозволом 8 мегапікселів. Ємність акумулятора Galaxy A7 та Galaxy A5 і Galaxy A3 становить 3600, 3000 та 2350 відповідно. В оснащенні можна виділити дактилоскопічний датчик і порти USB Type-C. Смартфони Galaxy A 2017 випускаються в чотирьох кольорах. Це в нас сірий, золотистий, блакитний і рожевий колір. Рекомендована ціна у нас стартує за Galaxy A7, у нас ціна приблизно $550, за Galaxy A5 2017 року це в нас 450 доларів. А за наймолодшу модель Galaxy A3 2017 року в нас порадує те, що вона 350 доларів. Так, я вам скажу, я не помилився з цифрами. Так, дійсно ці цифри були озвучені. Так, це космічні ціни. Дійсно, наймолодша модель коштує, якщо перевести на наші кошти, це приблизно 9800, можна сказати, 10 тисяч гривень. Уявляєте? 10 тисяч гривень за лише середній бюджетний смартфон. Ну що ж, друзі, от і все на сьогодні. Такі в нас новини. Ви знаєте, потрібно підтримати мене лайком, підписатися на канал, не забувайте про нашу спільноту в контактах, а також залишайте свої коментарі під цим відео, як вам така рубрика і, можливо, ви бажаєте її продовжувати бачити в мене на каналі. Тому лайк, підписочка. З вами був Юра. Всім пока і до наступних відео.